Досвід, професіоналізм та оперативність у сфері захисту. Цьогоріч поліція охорони Тернопільської області стала переможцем у конкурсі «Народний бренд». Боролись у номінації «Охоронні фірми». Структура дбає про спокій громадян вже понад 70 років і довіряють їм найцінніше – свою безпеку та захист майна. Працівники поліції охорони мають право на носіння та використання вогнепальної зброї, а також можуть одразу на місці злочину затримати правопорушника.
Крім того, наші підрозділи, працюючи в системі єдиної дислокації з іншими підрозділами Національної поліції, мають взаємозамінність, і підрозділи Національної поліції представлені у всіх куточках нашої області, у кожному населеному пункті.
Поліція охорони надає повний спектр послуг усіх видів фізичної і технічної охорони. Працюють поліціянти щоденно 24/7. На території Тернопільської області під їхнім захистом понад 12 тисяч об'єктів різних форм власності.
Це і об'єкти критичної інфраструктури, це об'єкти державної власності, особливо важливі об'єкти, а також про помешкання громадян. І зараз досить поширена нова послуга охоронного бізнесу – це використання і застосування трекерів для особистого використання.
За допомогою цього приладу можна відслідковувати локацію та відстежувати пересування людини, яка його носить. Так, наприклад, батьки зможуть не переживати за безпеку дитини, коли та проводить час самостійно, адже поліція охорони дбає про наш спокій. Кажуть, безпека українців – їхній обов'язок.
Присвячуємо ми цю перемогу, звичайно, Збройним силам України, особовому складу Національної поліції, який також захищає терени нашої держави на території, яка зараз, де ведуться активні військові дії.
Водночас переможці конкурсу дякують усім, хто за них голосував і підтримував. Народний бренд як визнання українцями – це почесне звання. Тож поки наші захисники, серед яких, до речі, чимало правоохоронців, захищають Україну від ворога, поліція охорони стоїть на варті правопорядку в тилу і дбає про безпеку їхніх родин і осель.